Те, що залишилося від ворожого БПЛА. Працюємо на Вовчанському напрямку по всім цілям, якщо є шахедом. Виїжджаємо в будь-яке время суток, відпрацьовуємо куди, ну, по напрямкам, куди він там летить. А так то в основному нічний час і по безпілотникам. ZALA, Орлани, що є. Виїхали на точку, він сам вилетів на нас. Так і відстрілялися, і знищили його. ZALA буває з ланцетом летить, ZALA спостерігає ланцет, вражує ціль. Видно її, з фонариком летить. Тобто можна його побачити вночі. Вдень то більш тяжкіше його побачити, бо він може високо літати. Буває далеко не достаємо, але працюємо все рівно.